двадцять автобусів «Scania» для Житомира передав Таллін. Ці машини працюватимуть на маршрутах міста. Анатолій Безпалько, водій Т Т У, розповідає, переганяв дві таких машини. І попри вік у десять-п'ятнадцять років та середній пробіг у півмільйона кілометрів, вони своїм ходом подолали відстань від Талліна до Житомира.
Я гнав е, длинномір, я на ньому я їхав і граючись. Він за мною, він мене слухає, ну я кажу, це ж кажеться двадцять метрів длина, ну ти їдеш по дорозі, не переживаєш, він себе комфортно чує. А Сканії, для сканіїв, так якщо в них популярне, в них навіть мільйон це в них не, не потолок. Звісно. Якщо буде уход, буде уход за двигателем, буде заміна маслов, будуть вони ще ходити і ходити.
Автобуси низькополі та комфортні для перевезень людей з інвалідністю. Всі машини ще донедавна працювали на вулицях естонської столиці.
Uh, they are quite young, uh, till ten years, and uh, all of them are in good condition.
Це досить нові автобуси, їм не більше десяти років. Всі вони в хорошому стані.
Uh, some weeks ago they used them on our streets, uh, and uh, we uh, sent also uh, some parts of the buses uh, with the buses.
Буквально ще кілька тижнів тому вони їздили вулицями Талліна. З цими автобусами ми також направили деякі запчастини до них.
Нині передають чотирнадцять автобусів, ще шість приїдуть до Житомира за кілька днів. Після технічного огляду та перереєстрації вони виїдуть на міські маршрути. Зчленовані машини, так звані гармошки, зможуть обслуговувати великі райони міста, наприклад, Крошню, Богунію чи Корбутівку.
Коли прийде вся вже партія двадцять автобусів, зробимо таке технічне обстеження невелике, визначимося автобуси, яка кількість зможе працювати щоденно, по яким маршрутам, і дамо вже потім попередню інформацію щодо випуску. Оскільки процедура займе ще оформлення документів, вони зараз ще на реєстрації естонській, да, пройде всю реєстрацію, комунальне підприємство, наше Т Т У прийме їх на баланс, оформить, і тоді вже вони зможуть виїхати в місто Житомир.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.